Слава Богу, брати і сестри.
Слава Господу!
Господь знову для нас дарував можливість возобновитися перед Його лицем. І через велику таку можливість ми сьогодні маємо благословений час простягнути свої руки перед Господнім лицем, перед Його заповітом, возобновитися в думці, возобновитися в своїх вчинках, які ми робили, що, можливо, ми не так зробили чи сказали. Господь для нас дарує можливість, і ця можливість не від наших заслуг, а від Його милості, яку для нас дає кожного дня, і ми встаємо, і ми цього, можливо, не замічаємо, але хто уважний до Господа, хто ходить з Ним, хто має з Ним спілкування, він цінує цей час, що Господь для нього дав, щоб встати і сказати: Господи, я дякую Тобі за плин мого життя, за руку, що підтримує в дорозі, за спів душі і світле майбуття, за те, що знаю щастя моє в Бозі. І ви знаєте, коли Господь є дійсно з нами, і ми ходимо з Ним, то Він благословляє у всіх наших дорогах.
Алілуя.
Він допомагає, Він знає, скільки треба, і більше сили, написано, Він не дасть, щоб людина його, можливо, не може знести, чи не має сили, чи не має віри, але що є в нашому житті, все воно стається по волі Господа. І чи ми встали, чи ми пішли, чи ми сказали, і Господь нас тому провіряє і хоче нас тому благословити, щоб ми з дня в день возростали, щоб ми з дня в день обновлялися, переходили з сили в силу, з віри в віру. Написано і було нагадано сьогодні, що праведник буде жити вірою, і Господь хоче бачити цю віру, але віра без діл, каже Яків, вона мертва. І Господь хоче, щоб коли ми простягнули свою руку, дали заповіт, щоб ми виконували ті справи, які, написано, Він наперед призначив, щоб ми їх виконували. Ми дивимося через Писання, Господь нам показує смисл нашого життя, наше увірування, наш шлях. І якщо ми увірували, не знаємо, що далі робити, звертаємося до Господа, Господь нам вкаже свою дорогу, Господь нас поведе в Дусі Святому, допоможе нам, Він розставив всі знаки на життєвій дорозі праведника, яка є прямою до Господа, до небес, і Він нас благословляє. Хотів би поділитися одним місцем, так воно мені лягло. Цілий тиждень читав це послання і послання апостола Павла до Тимофія. І так мені на 6 розділі лягло декілька віршиків і хотів би ним поділитися. Це звертається апостол Павло до Тимофія, до служителя. І ви знаєте, ці звернення, як особливо до кожного з нас, вони є важливі для нас. І коли ми не знаємо, як поступати чи як робити, ми звертаємося до Слова Божого, і воно нас підкріпляє. Це буде Тимофія 6, 6, і буду нижче читати.
Велике надбання бути побожним і задоволеним, тому що ми нічого не принесли в світ, то ясно, що нічого не можемо і винести з нього. А маючи поживу й одяг, будьмо задоволені з того. Але ті, що хочуть багатіти, впадають в спокуси та в тенета і безліч безглуздих та шкідливих бажань, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь всього лихого – грошолюбство, якому, віддавшись деякі, ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. А ти ж, чоловіче Божий, утікай від такого і досягай справедливості, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагайся добрим подвигом віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний, і сповідав добре сповідання перед багатьма свідками. Наказую тобі перед Богом, який оживляє все, і Ісусом Христом, що перед Понтієм Пілатом свідчив добре сповідання, додержатись заповіді чисто та бездоганно, аж до з'явлення Господа Ісуса Христа, яке у свій час відкриє блажений і єдиний володар, Цар царів, владика владик, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може, йому честь і слава, і влада вічна. Амінь. Такі слова апостол Павло сказав до Тимофія.
Алілуя.
Ми дивимося, що кожне слово, кожне речення має смисл, велику тему, над якими можна роздумувати. І каже, велике надбання бути побожним і задоволеним. Каже, тому що ми нічого в світ не принесли, і ми знаємо народження людини, ті фізичні явища, як воно відбувається. Людина нічого з собою не принесла в світ, і написано, нічого вона винести не може. І те, що ми в своє життя ми можемо заробити, за те ми йдемо відповідь, за те ми будемо давати те, що ми заробили, те, що ми знаємо. І сьогодні вже нагадувалося, що все пишеться, пишеться в тих книгах, як ми поступаємо, як ми робимо. Але приємно, коли відкриють книгу і скажуть, що твоє ім'я знайдено в вчинках добрих, в поступках добрих, в діях добрих. То Господь нас благословляє, але каже, що є те, що часто для людей заважає, те, що відводить. І написано, що багато хто віддалися цьому, і в цьому не мають ні сили, ні влади, але Господь хоче нас благословити і каже, ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього і досягай справедливості, змагайся добрим подвигом віри. Господь нас благословляє, і Він такими словами каже, що коли ми увірували в Ісуса Христа, щоб в нашому серці була радість, радість була повна. І каже, радійте, Господі, знову кажу, радійте, хай ваша лагідність буде відома всім людям, Господь близько. І наше увірування в Ісуса Христа має бути відоме тим, там, де ми ходимо, там, де ми робимо. І дійсно повинні казати, там живе віруюча людина, там живе віруючий брат, живе віруюча сестра. І часто в цьому 21 столітті вже, в цих роках останніх, часто люди бояться, скриваються, щоб назватися, що є віруючі, бояться цього поношення. Я не знаю чому, вільний час, Вільна країна, вільні можливості, але люди, де свобода, там переступають закон Господній. Але Господь до цього не благоволить, Він хоче благословити, Він хоче укріпити, Він хоче показати своє чудо, свою славу. Але за все ми будемо давати відповідь, бо ми знаємо і нічого не хочемо робити згідно волі Його. Але Господь, Він добрий, і сьогодні Він нас милує і бажає нас сьогодні возобновити, щоб ми на другий раз прийшли, на друге служіння прийшли з великим свідченням: Господи, Ти благословив, Ти мене, можливо, і облічив, Ти наставив, щоб я йшов, співав, щоб я йшла і свідчила про великі Твої діла. Господь для нас приготовив велику славу, але потрібно її втримати, потрібно до неї дойти, потрібно за нею боротися. Господь нам дав цю силу, але як ми нею орудуємо, як ми нею володіємо. Тому хай Господь благословить, через це служіння нас укріпить, кому належно, хай Господь і облічить, бо це корисно, бо написано, кого Господь приймає, того б'є сина, щоб воно йому пішло на користь, щоб його очистити, щоб ту гілку, яка має сухі ветві, вона була зрізана, і тільки те, що плодовите, те, що сочне, воно служило для слави Господа.
Алілуя, Ісус.
Хотів би ще поділитися віршиком.
Хай Бог благословить.
Нема більше щастя, як в Бозі радіти, подяку від серця до неба нести, у волі Господній постійно ходити і бути в надії, щоб рай досягти. Радійте о Бозі, хай радість сповняє, хай буде відома для ближніх усіх. Сьогодні для нас Він добро посилає, щоб кожен із нас позалишили гріх. Хай радість у серці сьогодні сповняє, хай пісня хваління летить до небес. Нам Бог в своєму слові себе відкриває, ми віримо, Бог наш навіки воскрес. Нехай наповняється серце хвалою, нехай повна радість охопить серця. А ми будем, друже, радіти з тобою, бо ми йдемо у небо, йдемо до Отця. Амінь.
Амінь. Молимось.